Всім привіт! Мене звати Настася, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як притягувати клієнтів, як робити і що робити, щоб їх було все більше, більше і більше. Я використовую цю техніку сама. Я не можу сказати, що це техніка, це просто певні дії, які я виконую, і вони приносять реально класний результат. Наразі я займаюся виготовленням авторських прикрас, і для мене наявність клієнтів є критичним таким фактором. І, звичайно, як і у всіх, бувають злети, бувають падіння, і бувають такі моменти, коли клієнтів дуже мало. І я використовую саме цю техніку, але скажу так, що раніше я використовувала її трішечки неправильно, трішечки деякі моменти, які я упускала із виду. І результат був, але він був не такий хороший, як би мені хотілося. Але потім я подивилася одне відео, і там були деякі підсказки, що ж я роблю не так, і я все змінила. І нарешті в мене почала працювати ось ця моя техніка. Працювати вона почала дуже класно. І я подумала, чому б не поділитися нею з вами, тому що я її використовую на постійній основі, а в деяких випадках я навіть перестаю нею користуватися, тому що я розумію, що все, треба трішки дати паузу, тому що клієнтів вже дуже багато. Тому, якщо цікаво, дивіться далі. І зараз ми перейдемо до самої техніки. Техніку я використовую перед сном, мені подобається це робити саме перед сном. Ви можете, в принципі, виконувати, коли вам заманеться. Але чому на ніч? Тому що, по-перше, ви вже не займаєтесь якимись рутинними задачами. Ваш мозок потихеньку починає переходити в такий спящий режим, сплячий режим. Да? Вам не треба вже там кудись побігти, щось зробити, як це буває вдень. Вас ніхто не відволікає, ніхто вам там не подзвонить. Всі ваші домашні вже спять і теж вам не будуть заважати. Тому мені подобається саме цей час для виконування цієї практики. І плюс ще, коли ми зробили техніку, наш мозок, наша підсвідомість продовжують працювати над цією темою, продовжують опрацьовувати цю інформацію. І коли ви прокидаєтесь вранці, вам може прийти або ідея, або якась думка стосовно вашого запиту, так? І тут дуже обов'язково, що цю думку, цю ідею треба реалізувати у найближчий час. Розповім чому. У мене було вже дуже багато таких випадків, коли я лягала, виконувала техніку. Я зразу скажу, тут немає ніякої Немає ніякого секрету, ця техніка, це візуалізація. Але, як я вже на початку відео сказала, є такий маленький момент, як я цю візуалізацію змінила, що я до неї додала, і вона реально почала працювати. Техніку виконую дуже давно, мабуть, вже років 2, як я займаюся своїми прикрасами. Але я ж кажу, результат був, але не був таким класним, як би мені хотілося. Але потім я додала ось цей моментик, і все запрацювало. І <clears throat> вертаючись до того, що треба реалізовувати всі ідеї і думки, які приходять вам на ранок, тому що дуже часто в мене було таке, що ввечері я повізуалізувала, лягла спати, і на ранок я прокидаюся, і ще в такому напівсні до мене приходили ідеї моїх прикрас, ідеї для відео якихось, для постів, і вони реально вистрілювали. Тобто ви прокинулися, вам прийшла якась ідея, це просто от як, потік якоїсь інформації, так? Краще прокинутися і записати це. Ну і, звичайно, це реалізувати. Не відтягуйте. Ближайший там день-два намагайтеся реалізувати ту ідею, ту думку, яка прийшла до вас в голову. Я поясню, чому. Зрозуміти, що наш всесвіт – це такі ваги, де на одній чаші стоїть наше фізичне, на іншій чаші стоїть наше духовне. І наша мета в цьому житті – це щоб у нас оці ваги були 50 на 50, тобто баланс. Якщо в нас щось вище іншого, наприклад, духовне або фізичне, тобто ми тільки сидимо, медитуємо, візуалізуємо, робимо якісь практики, але на фізичному плані ми нічого не робимо, то це ніяких вам реально суттєвих змін в житті не принесе. Або якщо ми вкалуємо, ми забуваємо про свою духовну складову, так? Ми працюємо 24/7, ми постійно зайняті, ми безмежно втомлюємося. Це також не дасть вам якогось позитивного результату, це приведе вас лише до виснаження, до якихось хвороб. І ви можете, звичайно, таким чином досягнути якихось висот, заробити якусь певну суму грошей, але зачасту це закінчується виснаженням, вигоранням, непрацездатністю, і до таких от негативних наслідків. Тому нам важливо забезпечити собі в житті ось цей баланс. І, <clears throat> наприклад, якщо ви постійно медитуєте, візуалізуєте, от, наприклад, ви будете виконувати ту техніку, яку я вам зараз розповім. І на наступний ранок ви нічого, от вам прийшла ідея, вам прийшов якийсь інсайт, якась думка, і ви її не реалізовуєте у фізичному плані, Це так не спрацює. Такий приклад, як це працює, ну, наприклад, навіть якщо таке буде у вас диво, що вам подзвонять у двері і принесуть до вас сумку з грошима. Вам все одно треба здійснити певний ряд дій. Вам треба встати з дивану, піти до двері, подивитися в глазок, відкрити двері, взяти сумку, принести її в кімнату і подивитися, що там таке. І потім ще щось зробити з цими грошима. Теж на фізичному плані, розумієте? Тобто для всього треба фізичні дії. Одних медитацій, візуалізацій недостатньо, так як і недостатньо, якщо ви хочете досягти якихось певних своїх мрій, цілей, досягнень і не бути як овоч виснажений, так? Вам не треба забувати про духовне. Баланс, пам'ятаємо про цей баланс. От. <clears throat> І ще дуже такий теж, ну, класний приклад. Є така чи притча, чи просто історія, що там чоловік дуже хотів виграти у лотерею, він там візуалізував, робив якісь духовні практики. І потім вже там рік, два, ну чому мені всесвіт не дає те, що я візуалізую, я там хочу виграти у лотерею. А йому вже там Бог, всесвіт голосом каже, так встань і піди вже купи той лотерейний білет. Ну, типу, як ти виграєш, якщо ти навіть не в спромозі купити собі цей білет, зробити щось на фізичному плані. Тому це працює ось так. Тому дуже важливо, ви зробили техніку на наступний ранок, якщо якісь інсайти, якщо якісь думки, ви їх реалізовуєте одразу або в найближчий час. Чому так? Тому що через деякий час ці ваші ідеї, ці ваші інсайти, ці ваші якісь творчі ідеї, вони через деякий час, через тиждень, через місяць можуть бути вже не актуальні, і вони ось так от не вистрілять, як могли би вистрілити. Це перевірено на мені. Тому що коли я одразу реалізую всі свої ідеї, вони реально класно працюють. Коли я їх відкладаю і роблю вже через там місяць-два, вони не приносять вже жодного результату. Тобто ви повинні працювати в моменті. І тепер ми переходимо до самої техніки. Як я сказала, я роблю це на ніч, я лягаю і починаю візуалізувати весь процес, <clears throat> як він в мене складається у житті. Тобто весь цей звичний процес. Ну, наприклад, я закриваю очі, починаю візуалізувати, що мені в Інстаграм, я працюю через Інстаграм, мені в Інстаграм пише клієнт і замовляю одну із моїх прикрас або дві прикраси. Ну, тут Вільна ваша фантазія, уявляєте, як вам хочеться. І я уявляю весь цей звичний діалог повністю, там можна заказати, я там щось замовити, я відповідаю, <clears throat> проходить оцей звичний процес, все. Я сідаю, я уявляю, що я сідаю виробляти ці прикраси, або вони в мене є в наявності, я їх упаковую, несу на пошту, на пошті відправляю. Все, якби. Я провізуалізувала, що до мене звернувся клієнт, я зробила, я відправила, і раніше на цьому моя візуалізація закінчувалася. Я уявляла, скільки грошей до мене прийшло, що як вони приходять до мене на картку, які емоції відчуваю, що я потім, можливо, піду на ці гроші куплю. Це все працює. Але воно працювало не в тому обсязі, як би мені хотілося. І клієнти могли прийти, могли не прийти. Ну, тобто, і я не могла зрозуміти, що я такого важливого не роблю, щоб це працювало. І тут я ж кажу, що я дивилася одне відео, і воно мене наштовхнуло на одну думку. Там казали, що щоб отримувати гроші, великі гроші від того, що ви робите, вам треба зациклюватися не на самому клієнті, що ви там притягуєте в своє поле клієнтів, як вони там вам платять гроші, а ви повинні акцентувати увагу і направляти свою увагу на те, яку цінність ви несете цій людині, які емоції вона отримає від вашого товару або послуги. І тут в мене просто, вийшов такий інсайт, і я зрозуміла, що я упускаю у цьому моменті. Я не візуалізувала, які емоції, яку цінність я несу конкретно там цій людині і своєму клієнту. І я почала додавати наступне до своїх візуалізацій. Спочатку я не починала читати афірмації на ту цінність, яку я несу клієнтів. І я таким чином культивувала в собі оце відчуття, що дійсно я роблю щось хороше в цьому житті, що я несу якусь цінність, я викликаю якісь емоції своїми товарами, своїми прикрасами, тому що вони дійсно оригінальні, вони ручної роботи, аналогів таких немає. І в мене вже купа-купа, просто велика кількість відгуків про те, що дійсно прикраси якісні, що вони дуже цікаві, вони оригінальні, що вони принесли дуже багато емоцій, як самій клієнті, так і тому, кому вони їх дарували.
Але я, ну, типу, мені було це приємно, але я в собі не культивувала оцей факт того, що я у цьому світі несу якусь певну цінність для людей. А це дуже важливо. Коли ви будете в собі культивувати, неважливо, чим ви займаєтеся, ви робите масаж, ви лікуєте людей, ви робите манікюр, ви продаєте щось, ви створюєте рекламу, ви створюєте ролики, там, будь-що, що ви робите, це несе цінність іншим людям. І ви повинні це зрозуміти. Якщо у вас низька самооцінка і ви думаєте, що це нікому не потрібно, згадайте себе, коли ви споживаєте цей продукт або дивитесь якісь відео, які емоції ви відчуваєте, або купуєте аналогічний товар, або робите манікюр у майстра. Ну, тобто, згадайте ці емоції, які це вас викликає. І переносите це вже на свій досвід. Тобто підвищуйте так свою самооцінку, тому що у будь-якому випадку, якщо ви щось робите і є люди, яким це користуються, ви несете певну цінність. Наступним кроком у своїй візуалізації я її продовжила. Тобто після того, як людина отримала мою посилку, я нещодавно, до речі, <clears throat> замовляла теж дуже для себе важливу посилочку, товар. І я запам'ятала оці емоції, які я відчувала під час очікування, під час отримання. От була така жага вже прийти додому, розпечатати її, подивитися, потім як я її розпаковую, як я дивлюся, як я радію. І я в собі залишила ось ці от емоції, я їх запам'ятала для того, щоб переносити на свої візуалізації. Ви можете зробити точно так, що вам треба відчути, які емоції буде відчувати та людина, яка отримає ваші послуги або товар, ви повинні спочатку це все пропустити через себе. Ну, наприклад, якщо ви продаєте якийсь товар, то згадайте, які емоції були у вас, коли ви чекали, отримували цей товар, розпаковували її, потім використовували. І запам'ятайте ці відчуття і потім використовуйте їх вже в своїй візуалізації. Так зробила і я. Я запам'ятала ці емоції, тому що це була довгоочікувана моя посилочка. Я отримала неймовірні емоції, написала там відгук, що мені все сподобалося. Запам'ятала ці емоції, і потім, коли я вже по-новому візуалізувала, тобто розширила трішечки цю свою техніку, <clears throat> я почала уявляти, як клієнт буде чекати мою посилку, з якими емоціями. Тобто перенесла ось ці свої емоції на емоції, ну, от цієї візуалізації.
Потім, як вона несе цю посилку додому, як їй хочеться її вже розпакувати, подивитися, що ж там. Вона дивиться, їй все подобається, вона в захваті, вона от наповнюється оціми класними почуттями. Да? Потім тут у мене дві гілочки. Я або уявляю, як людина використовує мої прикраси сама, або як вона їх комусь дарує. І от, наприклад, я уявляю, що вона йде в театр, вона одягає мою прикрасу, зустрічається з друзями, вона відчуває оці приємні емоції. Знаєте, як от коли ти купив нову річ і надягаєш її на себе, і тобі отак от класно в ній, ти себе так впевнено почуваєшся. От я от уявляю, що вона надягла цю прикрасу, як вона відчуває, потім вона зустрічає своїх подруг, а вони кажуть, що які класні прикраси. А вона теж відчуває оці класні відчуття від того, що там похвалили цю прикрасу, їй це подобається. Потім як вони питають мої контакти, наприклад, да? <clears throat> Тому що дуже часто до мене звертаються мами, сестри, подруги клієнтів, вже, знаєте, таке сарафанне радіо починається. От я уявляю, як вона показує мій інстаграм. Інша гілочка, я уявляю, як людина купує на подарунок мою прикрасу, тому що це набагато частіше так, що мої прикраси купують саме на подарунок близьким людям. І я уявляю, як людина збирається, вона бере букет квітів, пакунок з подарунком основним, тут там лежить моя гарна коробочка, що людина хоче подарувати мою прикрасу своїй рідній людині, тому що купують для сестер, для матерів, там, ну, для близьких людей. Як вони дарують, як вони кажуть, що це особливі прикраси, це ручна робота, як вони бачать емоції людині, які вони дарують, як вони самі відчувають ці приємні емоції, що вони змогли подарувати такий подарунок, який викликав такі емоції. І я ось це все культивую, що я от несу ось таку цінність, я несу світу такі емоції. Розумієте? І все, і на цьому я завершу. Я просто дякую Всесвіту за те, що я можу це робити, і я засинаю. Все, на цьому моя якби візуалізація закінчиться. І ви не уявляєте, на наступний день приходять клієнти. І ще класна штука в цій практиці, що вона має накопичувальний ефект. Тобто, якщо ви будете це робити там на протязі тижня, 2, 3, 4, кожний вечір, Потім просто це як сніжний такий ком, і просто люди починають іти, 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 іти. Тому що що? Тому що ви вивільняєте оцю енергетику, оцю енергію. Розумієте? Ось ці емоції, які хоче отримати від покупки людина. І на цю енергію починають йти люди. Це так працює, я перевірила це на собі. Я вже просто в якийсь момент перестаю робити цю техніку, тому що я розумію, що все, в мене обмежені можливості, тому що я роблю це руками і в добі тільки 24 години. Тобто, і <clears throat> коли ви починаєте оце вивільняти цю енергію, вона розширяється, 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 і вона починає до вас притягувати. І тут ще такий класний момент, що вона дійсно притягує людей, які резонують на цій енергії, які хочуть ваш товар або послугу, які потребують ваш товар або послугу. Це не якісь випадкові люди, які попали в ваше поле. Тому що коли я раніше виконувала ту техніку, як я вам розповідала, реально приходили якісь випадкові люди. Я запускала таргет, до речі, ще про таргет. Запускала тоді таргет, приходили, підписувалися мої колеги, а мені це взагалі ні до чого. Підписувались якісь магазини, якісь люди, які потім не купували. Я просто зливала кошти. У мене і так бюджет невеликий на рекламу, я просто його зливала. Я читала людей в інстаграмі, що теж пишуть, що таргет не працює, там, це злив коштів. Я думала, що щось не так в системі, мабуть. Щось змінилося, ми щось робимо не так. Але потім, коли я почала виконувати цю техніку, до мене реально, навіть на мій маленький бюджет, почали приходити дійсно мої люди і просто з реклами підписуватися по 100, по 200 людей. Ну, це такі якісь нереальні результати, і це перевірено, це не якась випадкова реклама, яка просто вистрілила. Це я вже тестую на різних своїх постах, на різних своїх якихось сторісах. Ну, тобто це реально працює вже на постійній моїй основі. І в мене таргет тепер працює, тому що на мою енергію, на ту енергію, котру я вивільняю у простір, приходять дійсно люди, які, ну, мої, яким потрібен цей товар, які хочуть відчути ось ці позитивні емоції. Тому що, зрозумійте, ми купуємо матеріальні речі не заради речей, а заради тих емоцій, які вони в нас викличуть. І тому важливо акцентувати увагу, не бути, знаєте, хижаком, який просто полює, де взяти клієнтів, де взяти клієнтів, треба таргет запустити, треба пости виставляти по 100 постів на день, сторіси, рілси, і постійно от в такій гонці, гонці, гонці. Треба змінити свій фокус уваги на те, що ви даєте людям, яку цінність вони від вас отримують, які емоції відчують. І тоді до вас реально почнуть приходити люди. Я дуже рекомендую спробувати, тому що це реально працює. Вже доказано, що дійсно наші емоції мають енергетичне вивільнення, і коли ми транслюємо у всесвіт ось такі емоції, коли ми розуміємо цінність своєї роботи, все стає на свої місця. І люди розуміють цінність вашої роботи, і тому не знецінюють її, і ви не знецінюєте себе, і все тоді, я ж кажу, стає на свої місця. Все, я вам розказала про цю техніку, вона реально дієва, я дуже рекомендую її спробувати. Будь ласка, напишіть, мені б дуже було б цікаво почитати, ким ви працюєте. І якщо ви не можете знайти ось ту цінність, яку ви несете людям, тому що у нас є таке, що у нас замилене таке погляд на свою діяльність, і ми не можемо адекватно і об'єктивно оцінити, що ми несемо у цей світ хорошого і корисного. Якщо ви з таким зіткнулися, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим ви займаєтеся, і я напишу вам розлого просто вашу цінність, яку цінність ви несете цьому світу, і ви тоді зможете в собі пропрацьовувати ось цей блок, можливо. І коли ви будете кожен день просто читати, яку цінність ви несете цьому світу, це закарбується у вашому мозку, і ви почнете це вивільняти і культивувати, і притягувати до себе людей, які будуть теж цінувати те, що ви робите. Якщо вам було корисно це відео і цікаво, ставте обов'язково пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал. Буду дуже щаслива з вами поспілкуватися і бувайте до наступних відео.